Що відбувається, зокрема, на Лиманському відтинку. Василь Денисюк з нами на зв'язку, військовослужбовець 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Добрий вечір, пане Василю. Дякую, що ви доєднуєтесь до етеру.
Вітаю, доброго вечора, бажаю вам міцного здоров'я.
Я вам бажаю міцного здоров'я. Давайте будемо говорити про збір. Я знаю, що ви також збираєте кошти. Розкажіть, на що, будемо закликати наших глядачів до нього доєднуватися. Ну і, в принципі, поясніть, які потреби сьогодні маєте на полі бою. Напрямок у вас дуже гарячий.
Так, зараз активно збираємо на БПЛА різного типу, це розвідувальні дрони для того, щоб вчасно виявляти противника, і ударні, щоб його ліквідовувати. Так само є потреби в ребах, бо розуміємо, що ворог так само активно застосовує БПЛА, і це наразі найефективніший засіб, щоб захистити наших військовослужбовців.
Ми також просимо всіх глядачів долучитися до цього збору, якомога швидше його закрити. Розкажіть, пане Василю, загалом з того, що можна, звісно, говорити у публічній площині, яка ситуація на Лиманському напрямку у зоні вашої відповідальності, звісно, яку тактику використовує ворог, де тисне найбільше і чи помітно, чи відчуваєте, що вони пришвидшуються?
Отже, зараз ми фактично бачимо кульмінацію наступу, до якого ворог готувався протягом останніх 10 місяців. Спершу вони активно прощупували наші сили і засоби, наступаючи піхотою за підтримки бронетехніки. Згодом це були регулярні штурми малими піхотними групами для того, щоб виснажити наших бійців. А в завершальній фазі вони підтягнули сюди кваліфіковані екіпажі БПЛА та добре підготовлену піхоту. При цьому на зараз можу сказати, що понад половина бойових зіткнень на всьому напрямку відбувається саме в смузі відповідальності 66-ї бригади. Тобто нашу смугу ворог визначив для себе пріоритетною.
Для того, щоб тиснути, чи підтягує ворог додаткові свої сили, тому що раз пріоритетний напрямок, це означає, що і мруть вони в рази, можливо, більше, ніж на інших.
Дивіться, ми бачимо велику, величезну кількість особового складу противника тут. Можу сказати, що мова йде про 8 ворожих полків, сконцентрованих лише в смузі відповідальності нашої 66-ї бригади. Здебільшого це мотострілецькі полки, сформовані з контрактників, які добре екіпіровані, вони підготовлені і вони вмотивовані, на жаль. Вони практично не здаються в полон. Єдиний вихід, вони розуміють, в разі невиконання бойового завдання для них – це загибель. Відповідно, ми бачимо випадки, наприклад, самострілів на полі бою, але переважно вони йдуть і йдуть до останнього.
Самострілів – це вже коли 300.
Щодо засобів, то Так, звісно, що таких випадків, щоб вони, скажімо так, вийшли на поле бою і там застрелились, такого немає.
Як правило, да?
Тобто для цього повинні попрацювати спочатку наші військовослужбовці.
Піхоту техніка активно прикриває на вашому відтинку?
Щодо бронетехніки, ми бачимо її роботу не часто, але вона є в наших суміжників. В нас зараз, скажімо так, їхні мехводи бояться заїздити. Це пов'язано з ефективною роботою наших протитанкових ракетних комплексів і нашої артилерії.
Також на Telegram-каналі 66-ї бригади є повідомлення, що росіяни йдуть на штурм з протитанковими мінами. Що це за такий метод? Дайте більше інформації.
Так, є такі випадки, вони не є поодинокими. Ворожі піхотинці в наплічниках на собі несуть протитанкові міни і з ними намагаються підійти впритул до наших передових позицій. Буває таке, що вони йдуть навіть без зброї, тобто їхні командири, очевидно, навіть не розраховують на те, що їм доведеться вступати в бій. Більшість таких оператори наших ударних дронів знищують ще на півшляху, але процес складний, скажу так, тому що вони йдуть наодинці. Це один піхотинець, відповідно, його значно складніше виявити, йому легше заховатися, і він не такий помітний, як, скажімо, штурмові групи противника.
Але ми їх точно бачимо.
Так, і знищуємо.
Пане Василю, я знаю, що серйозно дошкуляють нашим бійцям на всіх фактично відтинках оці дрони на оптоволокні, і росіяни зловили момент, скажімо, і у них досить багато такої штуки, але, власне, і у нас уже є, про це, зокрема, говорить головком. А яка ситуація із такими дронами на оптоволокні на вашому відтинку? Чи є паритет і у нас, і у них? Чи навчилися, наловчилися ми вже з цим боротися?
Так, шукаємо нові шляхи, деякі напрацювання вже є. Можу сказати так, підтвердити, ворог активно застосовує БПЛА на нашому напрямку, це і розвідувальні крила, і дрони зі скидами, ті ж самі ударні FPV, в тому числі й на оптоволокні. Щодо нас, я можу сказати так. В нас є кваліфіковані пілоти, які за різними напрямками, які працюють в межах своїх можливостей, але я думаю, що про ці можливості краще не варто говорити. Нехай ворог про це дізнається вже в останній момент безпосередньо на полі бою.
Скажіть, ворог намагається чи то вкрасти в нас якусь тактику, чи то перейняти досвід, давайте так це будемо називати, чи помітно вам, що вони намагаються навчитися у наших?
Ну, це помітно протягом всього шляху цього повномасштабного вторгнення. Починаючи з, власне, застосування, активного застосування дронів. Спершу це була, скажімо так, наша <laughs> інновація. Вони це перейняли. Тактику малих піхотних груп замість застосування величезних колон бронетехніки, вони теж це перейняли. Так, вони теж вчаться. На превеликий жаль, наш противник зовсім не дурний.
У них є чому повчитися?
Скажімо так, не тактику застосування військ, тому що
Ну, точно, так.
так, це точно, тому що в них є величезна перевага, але вони не завжди вміють нею ефективно розпоряджатися.
Ну, але точно у них є перевага в авіації, і це, ну, ні для кого не секрет, що вони розуміють, що це переважаюча їхня компонента, чи криють з неба наших.
Так, авіація активно працює на напрямку, вони кабами буквально випалюють всі насадження, які є в смузі відповідальності, намагаючись таким чином виявляти наші позиції. Я скажу так, в них здебільшого їхня авіація працює по прифронтових населених пунктах. І як військовослужбовець для мене це не метод ведення бойових дій, це звичайний терор, тому що страждає передусім цивільне населення цих населених пунктів. Даруйте за тавтологію. Можу розказати, тут насправді дуже шкода цивільних, які залишаються, особливо дітей. Насправді на Донбасі дуже, я що побачив, це дуже класна молодь. Я маю на увазі дітей і підлітків. Вони проукраїнські абсолютно, вони спілкуються з тобою. Там в теплу пору року вони організовують блокпости, де збирають автографи чи шеврони. Я насправді вже стільки шевронів роздав, що мені, напевно, скоро в бригаді їх перестануть видавати.